Давайте вашу мрію, готовьте к вылету.
Хорошо, прям в цель нахуй.
Есть подтверждение по перехвату пидора, БК горит, взрывается, их там вроде как двое, но вышел только один.
Дрон не разорвал. Ебать.
Мрію, до бою. Плюс.
Что происходит?
Закрой ты свои ебальники, блядь. Заходи на еще один круг и чуть-чуть
Не, не-не-не, все, мы пошли, мы пошли.
вот так. Ниже чуть-чуть. Оп.
Ай, хорошо, блядь, прям в цель нахуй.
Да, охуенно.
Красавчик, блядь.
Це аси, блядь, українські, блядь.
Погори, чуєш.
Да, что-то загорелось.
Дай, братан.
Есть подтверждение, сидели пилоты с БК, БК горит, взрывается.
Все супер.
Супер.
Слышали?
Да, дякую.
Да, все супер, дякую, дякую велике. Ну, вибігав, виліз на Вау-вау-вау-вау. Вау-вау-вау. Спасите, помогите.
Нормально його прийти вже. Ти знаєш, що я, сука, забув пульта даже в руки взяти? Я, блядь, отако літав, як пенсіонер.
Нормально все.
Щоб літати на FPV, я думаю, що це, знаєте, потрібно бути фанатом. Не просто приходити, бо так треба, а треба, щоб було ще бажання і щоб було цікаво. Коли цікаво, ти розвиваєшся, ти покращуєш свій досвід і узнаєш про якісь новинки, тому що це зовсім нове взагалі FPV справа, вредне дитя, скажімо так. Зараз борються з цими всякими дитячими хворобами. Колись німецький генерал сказав про пантеру танк на Курській дузі. Такий трудний ребенок. Ось він класний, все, але з ним треба трошки понянчитись, такий більш потребує уваги.
Ёб твою мать, горит.
Ну що там?
Ну то все той пончик, ми розберешся, блядь.
Двосторонній.
Глянь, Омар, що це, глянь, за пиздець?
Та ти як Наполеон.
Ти що гониш?
Давай, виводь відео, погнали, давай. У нас уже ждуть. Боєприпаси самі робимо. Це велосипедні запчастини, це спиці. Ось спиці з велосипеда вигинаємо, це у нас так звані уси замикання. В електромагазині кадешки, можна сказати, самі робимо. І катушка вже українського виробництва на 10 км 900. Загальна вантажопідємність даного дрона десятки 3 кг. Ми вписуємося в задану вагу, і він працює на 10 км. Мінус цього дрона, що він об'ємний, ви бачите. І катушка – це досить вразливе місце. Достатньо одної дробинки, щоб потрапити по корпусу, і вже катушка не дієздатна. І взагалі специфіка польоту потребує вправності, як шахматист, продумувати ход наперед, щоб ти вже як летиш, ти не ведеш себе як на FPV, а відчувати і знати, що за тобою волокно, і вітер в яку сторону, дуже важливо, щоб виконати маневр. Бо тому що буває, ти розвертаєшся і бачиш своє волокно в камери. Це значить, що воно може запутати пропелери. Сюди, не спіши. Забирай. Все, пішли. Основна ціль, я вважаю, для цього дрона всі види техніки, які такі є. Бліндажі, якісь опорники, будинки. Ну і не виключено також піхота, ну, скупчення, якщо там є скупчення. Нерухомі всі цілі і техніка.
Мальчик, я вже тут. Давай, давай, ой, красавчик ты мій зайчик. Полет пошел, полет пошел. Сопровождаю, куда лететь.
Находи вот эту дорогу, по которой ты тогда ебашил, она через посадку идет, и она ведет в Клещи. Вот по ней, в принципе, и лети.
Боже, ясно.
Заходь, заходь, заходь. Де прильот був?
Рядом, прям под блиндаж.
Наш?
Да.
Ось сюди?
Да. Метрів 5. Все, що пилюється після прильоту?
Да. 95 метрів від бліндажа. Хлопці у нас. Чим ближче до лінії зіткнення, тим далі ти можеш полетіти. Тут працює коефіцієнт корисної дії. То, що ми станемо десь в тилу, не дасть нам тої кількості вилітів і того досвіду, який ми можемо отримати тут. Тут у нас є вибір цілей, і ми тут здобуваємо реально досвід.
Еще раз. Подожди, мотор один заклинив. Вот так проганяй їх трошки. Так, подожди. Все, мальчик.
Все.
Гляньте его рот. Мар, у вас все нормально?
Да, пока бой, будемо собирать.
А через сколько должна въебать? Ну, через 20, да?
Минут через 40.
Да, виходить не можемо.
Бля, сейчас. Сейчас ебанет.
Хлопці, спускайтеся, каня каску, дронники давайте. При перевірці задній правий мотор у нас підклинював трошки.
Еще раз. Подожди, мотор один заклинив.
Можливо, це визвано стіль. Дрони бувають різних постачальників і не завжди якість відповідає тому, що нам хотілося. При перевірках, наприклад, мотори підклинює. Якщо на полігоні звичайний дрон можна облітати, перевірити, да, що щось не так. Наш дрон, на жаль, він вже приходить до нас без VTX і RX. Тобто нам не треба деякі запчастини. І волокно обльотувати на полігоні — це досить коштовно, кожен дрон.
То ми використовуємо і вже скільки років війна, але, на жаль, в деяких постачальників якість залишає бути краще. Зараз при взльоті дрон повів себе некоректно, відмовив задній двигун, мене потягнуло назад. Дрон недалеко від бліндажу знаходиться, зараз потрібно витримати 30 хвилин, щоб він самознищився.
Слышь, слышь, а можно накладной какой-то положить, чтобы она въебала?
Та ми не знаємо, коли вона їбе.
Теоретически там можно, понимаешь, на 5 метров от входа в блиндаж. Это как раз,
А, тут правильно, я понял.
да, там вот в чем же проблема.
Аби двері не винесло, бля, я це переживаю.
Взорвать.
Мужики, осталось 15 минут до взрыва.
Ну, это раз.
Плюс принял.
Ну, 15 минут, да, осталось, там, если что, еще.
А, добренько.
Головне після взриву вийти, подивитися, тому що в нас вже був інцидент такий, коли взірвалося, коли в нас впав дрон, також за моторів. Просто мотори почали по-другому працювати, мощність один таку дає мощність, другий таку, його просто так перевернуло. Ну, а взлітати потрібно було, їм швидко Омар по ним покрутив, щоб усики замкнути, він зірвався. І коли виносили вже третій дрон, я замітив, у нас якраз криша загорілась від камуля.
О!
Виглянь бігом зараз. Да.
Ну, тільки що обережно. Подожди, там пикает? Ебать! То есть загорелось нахуй так и запикал нахуй.
Хто запікав?
Дрон, блядь.
Батарейка.
Да, батарейка горить, точно.
Батарейка загорілась.
Дрон не разорвало, лежить он нахуй.
Ну, сам це розірвало.
Бімба взірвалась, дрон не розірвало нахуй.
Так може його потушити, щоб він не палив позицію. Сука, батарейка горить.
Батарейка буде довго горіти.
Ми працювали на стугнах, вражали техніку на відстані, ну, в районі до 5 кілометрів. І в нас, скажімо так, показники відпрацювання по техніці понизились, а техніка катається. Почали вивчати питання, а підери почали вивчати маршрути, які не досяжні для наших пострілів. Менше підставлятися, заїжджати в місця, які можуть бути захищені від нашої прямої видимості. А пересування було досить таке жваве. То ми вирішили піти таким шляхом, який дозволить нам знищувати ворожі цілі там, де він не очікує. Ну і почали розробляти цей проект, залітати в низини, які, звичайно, FPV навіть не під силу.
І, скажімо, вирішили покращити статистику свого підрозділу. Ну, взагалі, моя думка, що потрібно всі такі от ноу-хау давати в життя і кожному підрозділу, чи там FPV, чи якісь там розробки зв'язку максимально підтримувати. Ну, в нашій бригаді це, повірте, з самого початку від побратимів до керівництва навіть бригади, всі максимально допомагали в цьому напрямку. Підтримка максимальна. Ворог, на жаль, <laughs> знає, що вже є волокно. З іншої сторони, навіть добре, що веде себе більш стримано, вже не так нахально, як раніше. Тобто, результат дав про себе знати. Тобто, вже логістика їхня порушена, вже нема такої активного підвозу, особового складу. Штурми вже не такі наглі, як вони раніше там набагато.
Ну, пробуем, но, блядь. Мне кажется, что нихуя там той лески, ебать. От старой дохуища, нахуй. И пошел вверх.
В тому бліндажі, де в'їбали, що досі горить. Заебись. Там за бліндажом, якщо дивиться, то хай опуститься, роздмухає, щоб не затухло. Во, вот бочка должна быть слева от тебя.
Альошку бачу. Скажи, я Альошку свою побачив.
Нормально, нормально, нормально.
Ми льоску побачили, поэтому зараз далі ще більше будемо. Слева бочка, тобі цель, у нас справа зараз буде чорна, то есть там, де бочка, ось очка, слева під целиком, лівее, от чорна точка, от над целиком зараз, під целиком прям. Чітко прям в ту цель. Четко в ту цель, четко в ту цель. Давай, давай, пошел, пошел. Все, заходим, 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 все. Все, корректируем, під целиком, правильно?
Да. Во, вот просто прям чуть-чуть правее, чуть-чуть буквально.
Правее чуть-чуть.
Попал.
О, красота.
Взяв для себе за уму, що мені треба горизонт держати вище цілі. І в самий останній момент це буде швидкість у мене 0. Тобто я зависаю як мавік. Так для себе підстав, я тобі розказував перед польотом, що представ, що ти на криші автобуса. І от я от сижу, керую цим всім, і мені треба іменно сам автобус запустити, а я не при чому, я просто керую. І ти бачив, майстерність пілота залежить. Не треба цілі, щоб в дирку, в тебе буде швидкість, дуже важко поймати. Переживання це все. Іменно коли ти так виважено все робиш, все буде маніфік. Ну, пішов четвертий рік війни, але війна стала дуже складною. Зараз буферна зона, як у Першій світовій війні, досить така от широка. І війна, я вважаю, що зараз Не така, як навіть уявляє собі інші країни світу. Якби вони стикнулися з цією ситуацією, що ми тут на полі бою можна втратити і за якихось неправильних дій армію за неділю, реально. Це тут майстерність і досвід. Зараз досвід, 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 досвід. Ну, в плані мотивації, знаєте, що я скажу? От, краще вибрати самому бригаду, ну, від себе. Я нікого там, якщо є можливість, вибирайте. І якби зараз мене повернути туди, я б пішов в 93-ю бригаду знову ж таки, тому що краще йти не в бригади, яка має бойовий досвід і історію. 93-я бригада – це бригада з досвідом. Я вважаю, це одна з найкращих бригад в Україні на даний час. Підхід і взагалі до кожної людини індивідуальний. Так що долучайтесь, можна і до нашого підрозділу позивний «Омар», <laughs> рота протитанкових ракетних комплексів. Будемо раді бачити. Телефонуйте. 1 березня під час ротації на позиції ми рухались уже по відкритій місцевості, були так уже погода більш до сутінків і, скажімо так, об'їжджали місце приходу, скинули швидкість, і в нас влучив ворожий FPV-дрон. Я почув тільки початок вибуху взагалі, пропав потім слух, лопнула перепонка ліва, на жаль. Маленькі осколочки попали ззаді в тіло, контузія, розрив перепонки і, на жаль, гомілка, осколок попав по нозі. А так все повністю дієздатний. Я думаю, що найближчі там декілька тижнів, місяць, і я буду знов в строю. Настрій бадьорий. Хочеться ще більше задавати урону і нищити. Зараз найперше буде пріоритет, це не тільки техніка, а ворожі пілоти.